Доброго дня всім! У нас ось дощик іде. А раз іде дощик, означає, що настрій чудовий. Бо дуже у нас посуха велика була, дощів давно не було. І зараз, хоч він і такий маленький, то більший, то менший, то зовсім припиниться. Це зранку сьогодні почався такий дощик. І отже ж я проходила по клумбам, рослинки радіють, і я разом з ними. Нарешті земля хоч і змінила свій колір, стала чорненькою, а не такою, як вона була до поливання такого. І я ж побачила, які ж гарні сьогодні кущики мої зробилися. Ще вчора вони тільки набирали так потихеньку свою ж красу. А зараз хочу ж показати. Щас ось бистренько, це буде коротеньке відео. От зараз показую, поки тут під грушею стою, тут доща немає, он яка гарна жовта абрикоса. Ну, барбариси, розуміється, гарні. Ну, а зараз до деяких кущиків підійдемо. Ось який пан барбарис. Ну, пан настоящий. І ось ідемо, зараз покажу вам ось оцей кущик. Гляньте, який він гарний. І зараз ось із іншого боку підійдемо. Тут дужче жовтіший. Ну, прямо всі кольори в ньому присутні. І розове, і зелене, і жовте, і там таке, як коричневе з того боку. Це бузок. Бузок карликовий. Називається, от не знаю, не буду казати, або Мейєра, або Полібін. Я вже запуталася, він давненько у мене вже зростає. Тоді я ще не записувала назви. От такий він зараз красунчик. Звичайний же бузок, он у мене там далі звичайний бузок, так він зелений. А це ось який красунчик. А ось іще поруч покажу, он квітує айстра вересковидна. Дуже гарненька. Ось маленька дієрвілка, батерфляй сорт. Це новенький, що я вам відео показувала, що я посадила чотири кущика. Ось теж вона змінила окраску. Яка красунька. Ось поруч інший сорт.
Ель Мадрігал Діва називається. Ну, ця вона й була така червона, ну зараз іще дужче така насичена. А ось листя, яке теж стало гарним. Ось це тут гаура ж моя, і біля неї це кущик барзели, піон барзела. От таке листя теж гарне, красиве. А ось сюди прийшли, це в мене так тільки заходить, така клумбочка тут. І ось тут що зростає, зараз так гарненько виглядає, різнокольорово. Зараз розкажу, дощик пускається. Вон я там ось деревце видно, церцис посадила. А це ось карликова берізка. От яка красунька, красунька неймовірна. Гляньте, які в неї листочки. Ну теж усі цвіта, кольора на ній є. А ось поруч барбарисик. Ну такий він усередині, там теж усі, весь калейдоскоп кольорів присутній. Ну і ось сюди прийшла показати, ну це зараз тут попадає в кадр мої глауциуми, такі щось красені, ну вони постійну красу свою таку мають. Ось спірейка одна, ну ця вона ще така світленька, гарненька, ну не дуже яскрава. А зараз ось покажу щось, із-за чого ж сюди йду. О, ви погляньте, що це за чудо таке. Це спірея березолиста. Отака. Ось яка ж вона тільки гарна. Ну все, на цьому буду завершувати відео, бо дощ іде. І ще далі будуть продовжувати змінювати кольора. Вони ще вишні зелені, он сусідський оріх жовтий. А ось маленький горішок, він жовтенький, теж красивий. А ось іще раз тут покажу ж вам, у мене ось які інтересні появилися. Ну, Жовтолисті аквілегії, це я з насіння їх вирощую. Ось посадила тут медуночку. Ну от, це смородина, вона зелена. На цьому буду завершувати відео. Показала свої гарні кущики. Якраз вони саме в такій стадії, що дуже-дуже гарні. Ну от, бажаю всім всього доброго, щоб радувала нас природа, і вона тільки на початку свого такого розфарбування. Скоро все буде буяти осінніми фарбами. На цьому все. Всім до побачення, до нових зустрічей.